Тим, хто не байдужий до своєї країни і до її історії, це місце обов'язкове для відвідання. Одна з найяскравіших пам'яток козацької доби. Тепер це ще й місто-музей. Гетьманська столиця — це вже практично друга назва цього міста – міста Батурин. Колишня столиця Лівобережжя знаходиться на лівому березі ріки Сейм в Бахмацькому районі. Це в кількох годинах їзди від сучасного Чернігова. Це сьогодні там тихо і спокійно, як у селі. А Батурин 17 століття – це розвинений гучний промислово-військовий центр. Батурин був заснований у 1575 році польським королем Стефаном Баторієм і, власне, названий на його честь. Сучасний гетьманський град, звичайно, реконструйований, але практично такий самий, яким його лишив останній його господар. Усе найцікавіше в Батурині розташоване в розлогому історико-культурному заповіднику. А ще обов'язково навідайтеся до цитаделі. Це вже реконструкція, але копія точна. На території понад гектар розташовані оборонні вежі.